Добрий день, любі мої. Дивимося Чернігів. Чернігів та Чернігівську область з п'ятого по дванадцяте вересня. Отже, з п'ятого по дванадцяте вересня дивимося Чернігів. Що очікує на Чернігів? Що очікує Чернігів? Щось якась закрита ситуація йде, Верховна Жриця. Кошти, кошти на відбудову. На відбудову, тут відбудова. Техніка якась, все красиво, зірочка. Так. А, дивіться, по техніці, яка повинна була там просуватися і йти, все буде добре. По дерунцям стоять, чекають, повішені. Ну, хотілося б бачити не тільки картою. Так. М-м-м-м. Жезли. Угу. Прилітатиме. Летітиме і прилітатиме. Ось воно ваше. Руйнування. Програма, запуск з силою. Що ж це буде? Ану. Ага, це дивіться, якась, якусь нову вони тактику вибудували. А, розшуку оцих всіх колаборантів, всіх оцих любителей російського міра. І будуть ловити. Тобто силові структури, це вже не перший раз я розкладаю такі розклади, роблю. І почалась якась нова, от ці дві карти, почина... це початок якоїсь, ну, знаєте, слово спецоперація у нас має двоякий смисл, да? А тут якоїсь от операції по схопленню оцих всіх любителей російського, усього російського. А, і піймають когось, хто е, якийсь дуже таких чиновничок був, на якогось поклонялися в е, Житомирі, і піймають його на баблішечки. Вкрав баблішечко. Крав. Да, і там це, якісь будуть, як скандали, не скандали, якісь такі будуть конфлікти з, з цієї всієї ситуації. Люди якось, знаєте, як поділяться на два фронти.
Ага, будуть залякувати, будуть якусь, якусь чушь продвигати. І летітиме. Але все буде добре, дивіться. А, і Чернігів. Буде як, це як відбудова на зиму. Тобто колесо фортуни як закрутиться у вас. Ну, але летітиме, летітиме. Будуть як відбудовуватися, от, щось будуть відбудовувати. Почну так. Ну, все відбудувати, ви ж розумієте, це, це нереально, це по-перше, по-друге, скільки це коштів треба, це бешені гроші. В країні, яка зараз воює з, з якимось одним-двома процентами, ну, відсотками, да? Бо зараз мене захейтять, з двома відсотками, там, трьома відсотками розвитку економіки, я взагалі не знаю, що ми можемо ще якісь ремонти робити і будувати якісь мости, це так, місто. Люди не знають, чи повертатися, чи не повертатися, ті, що з Чернігова. Але в Чернігові настільки вірять в перемогу, що ви навіть не, навіть вам не скажу. От вони вірять, що все буде добре. Люди повертаються, це ті, не знають повертатися, яких руйнування. Але їм щось запропонували. Ви знаєте, щось таке вже по, по підтриманню. Да, і ця програма вже є, діє. Тобто Д Р Г, і все буде добре. По Чернігову. Ага, ну зря я так сказала, наврочила. Це відьма, що сказати. А, Чернігів не хот... Ай-яй-яй. Не хотіла. Так, е, в Чернігов десь влуплять. Прям десь як на околицях. Не бачу, щоб центр було, як на околицях. І буде жіночка якась. Можливо, дівчинка, можливо, жіночка. Можливо, смерті жіночої статі. Не халясьо. Так, дивимося ж Чернігівську область, так? Це Чернігів, у нас був Чернігівська область. Давайте дивимось Чернігівська область. З п'ятого, нагадаю, по... Що це ви святкуєте? Чернігівська область. Це що, вже до свята у вас там?
Люди, я не розумію. Ви якісь як ото з космосу у нас. Не стріляють, можна святкувати. Ні, Чернігівська область, російці стоять, все нормально. Щось якісь пожари у вас будуть. Десь леті... летітиме. Летітиме, звісно. Ай-яй-яй. Летітиме. Чернігівська область, там буде так жаркувато. Прям капець жаркувато. Знаєте, таке е, враження, що тільки відбудували, тільки як відбудували, вклали гроші. І на тобі знову влупило по тому ж самому місту. Місті, в одному то ж самому. В той самий будинок, де тільки відбудували, зробили нібито як до ума привели, і знову влетіло. Вклали кошти. Ну, люди в такому, знаєте, дуже пригніченому стані там. Вони запасаються, вони, знаєте, як ем, очікування на виплати, отут навіть так, не якісь гроші, не гроші люди очікують. У нас суд з приводу нападу. Я думаю, що це люди, які втратили своє житло і, ну, житло, хтось бізнес, хтось. Але тут більше матеріальні цінності, так? Це не людське життя. Але область, ну, летітиме ж, звісно, летітиме і повішений. Російці стоять ем, з дерунцями. Ну, лупити будуть. Чернігівська область. Лупити будуть і прям так хорошо будуть лупити. Ну, навіть на цьому тижні, мені здається, більше будуть лупити Чернігів, ніж Суми. Отак якось воно навіть. Хоча частина Сумської області там теж така вона якась як пригнічена ситуація. Чи будуть прильоти? Будуть дуже багато колаборантів. Прям капець скільки. Чернігівській області. І силою будуть діставати колаборантів силою. Чи будуть лупити? От вам і. Да, будуть лупити. Будуть. Будуть лупити. Чернігівська область, тримайся. Так, Чернігівська область, тримайся. Все буде добре. Але на цьому тижні трошечки ось така ситуація.
Всім дякую за підписку, всім дякую за увагу. Всіх, всім дуже вдячна за коментарі. Пишіть, лайкайте, пишіть, якщо ви хочете, щоб я продивилася ваші особисті якісь прохання. Пишіть мені у, ну, найшвидше зараз це Телеграм, тому що, ну, Viber і Instagram трошечки може бути в дорозі. Може погано працювати зв'язок, а з Телеграмом трошки краще працює. Тому всім дякую і гарної всім, гарного всім тижня. Я розумію, що ці слова можуть прозвучати трошечки з сарказмом, але тим не менш кожен день наближає нас до перемоги. Всім дякую.